Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
І так. Наступний ранок. Привіз я, скинув. Пам'ятаєте, у мене там сап стояв отам. А тут стояв цей монстр. О, блін, цеп треба прив'язати. Дивіться, злетів один цеп, бо він такий мощний, цей монстр. Важкий, обірвало крючка, а все остальне злетіло. Дивіться, як об асфальт все протерлося. Піпець. 68 доларів стоїть цеп з набором цих гачків. Треба замовляти. Так, поміняли мені колесо. Так, гаєчки всі на місці. Отам то друге колесо. Пам'ятаєте, вчора була проблема, вони не могли, блін, підняти мого трейлера, бо він дуже низький. Якось запхали, я їм там поміг, але вони мені ось тут пом'яли все. <laughs> Я розумію, що він виглядає стареньким, нещасним, але це трудяшка. Він трудиться і взимку, і влітку. І він допомагає мені заробити мої грошенята і кормити мою родину. Так, ось до цей монстр, ми його зняли. Дяденька вчора на мене сварився. Намагався зробити мене долбоклюєм. І щоб ви розуміли, оце місце, яке я знайшов на Google Map, це єдине на 80 кілометрів туди і на 100 кілометрів туди. А люди живуть ось там, в лісі і в горах, ось там. Там, коротше, немає нормальних доріг, нічого, там просто ґрунтовки, але люди живуть просто неймовірно заможні. Там такі маєтки, що вони коштують мільйони і мільйони денег. Ну, звичайно, не такі, як будують в Україні. Звісно, їм сратися і сратися до українських маєтків. Але по американським міркам офігеть, які круті. Ну, коротше, він зі мною сварився, сварився. Я кажу: "Блін, в мене truck 80 foot довгий, він длінший за всі остальні траки". Він каже: "Що ти мені розказуєш? Я сюди переїжджав, moving truck, каже, в мене був 80 foot". Я кажу: "Я таких траків не бачив. 15 років, блін, їжджу за кермом фури, і я таких moving траків 80 foot не бачив". І він зі мною спорить, коротше, образився. Я думаю, ну що робити? Це VIP клієнт. Не знаю, з якого дива VIP клієнт.
Ну, коротше. Думаю, я з ним сваритись не буду. Я приїду на це місце. Я так і запланував приїхати на це місце, зняти його і взяти цей pickup truck і поїхати до нього. А там, якщо не захоче мене вести назад, ну, пройдусь пішки кілометрів 8-10. Що робити? Бо тут, самі бачите, який тут Uber, яке тут таксі, блін. Ніфіга тут немає. Ну, і сьогодні вранці, ні, вже вночі він мені написав смс-ку, що типа, ні-ні-ні, давай зустрінемося тут, на цьому Dollar General. От де є Dollar General, це вважається круте село. І каже, давай зустрінемося тут. І вже вранці він зі мною зустрівся тут, приїхав на Лексусі. Дуже вибачався. Уявіть, вибачався. Заможний американець вибачався і тиснув мені руку. Зазвичай, спитайте, в кого хочете, американці не мацають чужі руки, вони просто кулачок до кулачка, це на крайняк. А руки не тиснуть, у них тут так не прийнято. Тільки якщо ти хочеш лизнути дупу або вибачитись за щось, тоді вони тиснуть руку. Дуже-дуже рідко. Вони так не роблять. Спитайте, якщо мені не вірите, спитайте в людей, які живуть в Америці. Да, ще що хотів сказати. Я ніколи не показував, але ось так у них пасуться корови. Немає в такому понятті в нас, як в нас, криті ферми такі, ну, типу спеціальний будинок для корів. Такого тут немає. А зазвичай корови пасуться ось так. Всюди. Є декілька штатів, там, по-моєму, Невада і початок Каліфорнії, де вони знаходяться в загорожах. Не під стріхами, а просто такі великі загорожі. Там дуже все смердить, просто неймовірно смердить. І я так підозрюю, що ті корови, які в загорожах, але не в будинках, вони молочні корови. Тому що ось ці чорні, ця чорна порода, вона м'ясна. І переважно я бачу лише таких чорних корів. М'ясних. І коли дуже сувора зима, наприклад, там в Монтані чи в Айдахо, да, фермери, кому належать ці корови, вони просто приїжджають на пікап-траках ось таких, загружають туди солому, привозять, і вони сходяться там за ними. Ну, просто бачать цей пікап-трак, і корови, типа, йдуть така.
Ну, коротше, така толпа йде за цим pickup truck ом, він привозить десь спеціальне місце, викидає ці рулони з соломою, і вони там хавають. А потім, коли їм треба забити корову, вони приїжджають просто і хендихох прямо там в полі, блін. За ноги затягнули лебедкою такою на pickup truck і потягнули. Коротше, поїхав я. Мені треба працювати. Мені дуже класно з вами теревенькати, але треба працювати. Дивіться ще, скільки в мене роботи. Це я ще не розвіз, а мені ще треба позбирати. Sir, I'm just make a short video. I show you for my subscribers and tell about your son, like in the war in Ukraine.
Oh, yeah, okay. Yeah.
Yeah, this man, цей чоловік, його син зараз воює на боці України. Він доброволець, зараз воює в Україні, і я висловлюю йому свою подяку за те, що вони такі відважні і воюють на нашому боці. Thank you so much, sir.
My pleasure.
Thank you. Thank you, sir.
We pray for the Ukrainians.
Thank you.
And my daughter who owns the car, she moved into my son's house so she could pay the mortgage while he was out there fighting. So it was a family affair to help him out.
Okay, thank you, sir.
And I'll get a picture to send to her.
Okay.
I'll just let you know.
Ось цю машинку він відправляє до невістки своїй. Вона живе там біля військової частини у нас в Вашингтоні, а він зараз воює на боці України. Честь і слава таким людям, які це роблять. Знаходжуся в дивному містечку, яке називається Мобил, Алабама. Ось цього корча скинув тут з голови, переставив сюди. Дивіться, які вузенькі вулиці, що навіть цей school bus не може просунутися біля мене. Та не пікай, блін. Куди мені стати, блін? Оце, хто не знав, на узбережжі, тако, якщо їхати по десятки, там є кончені міста. Одне з них Нью-Орлеан, потім Батон Руж, Білоксі, Мобил, оце туди я знаходжусь. Вон цей парень. Snoop Doggy Dogg, який не може мені заплатити за те, що я привіз машину. Хоча з ним розмовляли позавчора, з ним розмовляли вчора, я розмовляв сьогодні зранку. Ну, всі чорнобривці, якщо хтось не знає, це завжди проблема. Завжди проблема. Вибити з них гроші якісь, блін.
Вибити, блін. Ну, тобі треба отримати за свою роботу гроші. Вони підписують контракт. Ну, забрати в них гроші — це, блін, проблема. Я ось витрачаю просто час і стою тут, блін. Чекаю, бляха-муха. Місто кончене, нікудою проїхати не можна. Всюди низькі дерева, блін. Вузенькі, просто вузенькі, блін, дороги. Дивіться, які дерева, блін. Ну і, звичайно, і хати такі самі, бачите. Все тут на рівні, блін. Сразу видно по сміттю, по цих всяких, по траві. Сразу видно, що тут живуть такі люди. Дуже неохайні ці міста. І тут майже все населення чорнобривці. А їм нічого не треба взагалі. Ні красоти, нічого, крім наркоти, блін. Вчора теж приїхав в Нью-Орлеан, блін. 2 години вичекав, блін, поки заплатять, блін. Заплатив 500, потім ще 500, потім 4 долара, блін. І лишилося 46, блін. Позвонив мамі, щоб мама привезла 46 доларів. 2 години його будили, і диспетчер будив, і брокер будив. І не розбудили навіть толком, тому що вони і так погано говорять. А це взагалі, блін, воно бла-бла-бла-бла-бла. І там непонятно ні одного слова, блін. Що воно хоче. Йому здається, що він говорить на англійському, а насправді, блін, це їхній, блін, якийсь спеціальний, блін, language цих спеціальних людей. Ну і тепер, блін, не знаю, скільки, блін, буду ще чекати на цього чувака. Він стоїть, он в телефоні тикає, блін. Фух. То скажи, що немає денег, блін, та й все, блін, я й звалю отсюда, блін. Як мене це все вже дістало, бляха-муха. Сьогодні були два замечательних клієнта, просто шикарні клієнти. Отой дедушка, що його син служить в Україні. І ще одні. Я сказав, що, типу, я не можу заїхати туди до вас, бо у вас там дуже вузенькі вулиці. Вони кажуть: "Без проблем, ми тобі зараз на truck stop привеземо". Уявіть, люди самі запропонували і привезли свої машини на truck stop. Truck stop — це спеціальне місце для траків. Люди самі привезли. Правда, на захист всіх людей вони були і ті, і ті білі. І я такий радісний був.
Ох, добре, потім дознімаю. Блін, гребаний fucking mouse, бляха, муха. Понакручували тут, а, блін, на одному місці крутишся, вертишся, ніяк не можеш з цього города виїхати, бляха, муха, блін. Ой, блін. Бачите, як виглядає дупа світу? Така величезна, блін. Канал Анал. Але добре, що бачимо світло попереду. От я намучився за сьогодні, блін. З цими дурними містами, блін. Напереживався, блін. Дерева такі, блін, що це просто жах. А ще, ви ж Ёб твою козла мать, блядь! Ви знали, що в чорних є свої правила дорожнього руху? Та що за нафіг? Ой, камера получила струс головного мозку. І я разом з нею. Бачите, тут всюди, всюди ось такі довжелезні мости, блін. Тому що тут одні болота, блін. Оце нібито річка або щось таке, але воно дуже мелке. Військовий корабель. Але це пам'ятник, це музей. Він не робочий, коротше. Це музей. Блін, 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 блін. Завтра я ще буду їхати по таких острівцях взагалі. Це буде теж іспит. Понаходили ж мені, блін, машини.
Я не знаю, який це відос вийде, там і телефон падає, блін, і в мене не стримана, нецензурна мова. Так що я подивлюся перед тим, як викладати. Якщо воно дуже нехороше, то ви цього не побачите. А якщо нормально, я буду вважати це нормальним, то я це викладу і ви побачите, які тут довжелезні мости. Просто десятки кілометрів, блін, ти їдеш по цих болотах. Тут всередині цієї штуки, блін, цього озера, чи що це таке, блін. Bay, залив, чи як його назвати. Десь може по пояс глибина. А може, я помиляюсь. Але я бачив, як чайки пішки ходять. Тут баклани різні там. Ну, баклани — це пташки. Хотів вам познімати там на цей, як я через місто пробирався посередині дороги, чотири полоси, а я їду посередині, тому що там дерева низькі. Але не було змоги, руки були зайняті, ноги тремтіли і говорити зовсім не хотілося. Добренько, буду я заканчувати цей відосик. Можливо, потім щось посклею цікаве. І ви подивитеся, що з цього вийшло. Сталася невеличка пригода. Коротше, в мене зірвалося колесо на трейлері. А все тому, як мені пояснили пізніше, що механік мені поставив знаружи нову резину, а всередину внутрішню запхав юзану. Ну, така, як в мене була, тобто він не міняв, а просто спарував нову і стару. І за цього, що там була висота протектора різна, воно в мене взірвалося. І ось я приїхав, бачите. Це тієйка. Тут в Америці майже на всіх тієйках і лавсах, ну це типу одна корпорація, але називаються по-іншому. Тут є такі шапи, ось до, бачите? Вони продають резину різну і роблять там сервіси, міняють. І от я приїхав Ви мені не повірите, я не хочу не матюкатися, не казати ніякі погані слова. Але я їм півгодини показував, як треба підсунути туди домкрат. Тому що в мене трейлер, ви бачите, він такий низький, да? Ось такий. А їм треба було підсунути домкрата туди, щоб підняти трейлер, щоб зняти це колесо. І вони мені кажуть: все, ми не можемо зробити, ми не можемо тобі допомогти. Типа, <laughs> їдь далі. Кажу, куди далі? Мені, як я з цим колесом поїду? Ну, кажуть, ми не можемо тобі допомогти. Я стояв з ними. Я не сварився просто. Ну, я на них дивився і думав: люди, чому не можна включити голову хоч трошечки, ну, хоч чуть-чуточку? Я розумію, що вам тут платять по годинам. І ви тут заробляєте за годину. Чи ви будете комусь робити сервіс, чи не будете, ви все одно свої гроші за те, що ви тут відбули свою смену, отримаєте. Ну поможіть мені, будь ласка, як мені поїхати? Бачите, там дядя Чорнобривець міняє мені колесо. І з горем пополам. Ура! Получилось. Бо вони кажуть, ми тобі зараз поламаємо там все, ми не хочемо за це відповідати, нас засудять. У нас, типа, правило компанії, що нічого таке ризиковане не робити. Якщо не залазить туди домкрат, значить ми <laughs> і не будемо його питатися запихати, бляха-муха. Ой, наскільки тут все ось так відбувається погано. Не хочуть люди працювати, розумієте? Не хочуть, ну просто не хочуть. Їм треба якийсь стимул. Підсрачника їм не дасиш, тому що тебе посадять у тюрму або у в'язницю, що ще гірше. Матюкатись на них не будеш, тоді вони взагалі тобі не поможуть. Вони тебе просто виженуть і все. І що тоді робити? Бачите, ніч на дворі. Хто тобі зараз приїде допоможе? Ніхто. От приходиться тримати нерви в кулаку і намагатися говорити з людьми по-людськи. Показати їм, пояснити їм. І тоді вони тобі допоможуть. Я мав сьогодні здати машинку, ну, завести клієнту машинку. Время на драйв скінчилося. Я тільки що позвонив, вибачився, відіслав фотографії з того, що сталося, і домовився на завтра на ранок. Завтра 1,5 годинки ще до них їхати, і вранці я завезу першу свою машинку. Так що ось такі діла.
Підписуємося на мій канал, ставимо подобаєчки, коментуємо. Мирного неба вам всім над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!